Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогодні розповім, що може отримати мій клієнт від спроєктованого дизайну вебсайту мною. По-перше, це якісне рішення проблематик, цілей, задач, потреб самого клієнта, які він хоче вирішити за рахунок вебсайту. По-друге, це автоматизація процесів за рахунок спроєктованого дизайну вебсайту, а в подальшому повноцінно працюючому вебсайту. По-третє, це залучення нової цільової аудиторії, яка буде здійснювати цільові дії на вебсайті. Також це дорівнює більшому масштабуванню. По-четверте, це підвищення конкурентоспроможності. Та по-п'яте, це побудова або зміцнення особистого бренду. І це все перераховане мною може отримати мій клієнт за рахунок спроєктованого дизайну вебсайту мною. Це тільки декілька одних із найважливіших аспектів, загалом їх більше. Також, перейшовши до мене в інстаграм, ви дізнаєтеся більше про мене, мої переваги, моє портфоліо, послуги, які я надаю тощо. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.